Вітаю! Сьогодні попрацюємо із страхом публічних виступів. Ця сесія розроблена для того, щоб допомогти вам відчути себе впевнено, спокійно і зібрано під час публічних виступів. Вона фокусується на зміні внутрішніх уявлень, на усуненні тривоги і на формуванні позитивних асоціацій. Переконайтеся, що ви перебуваєте в тихому, спокійному місці, де вас ніхто не турбуватиме. Вимкніть телефон та інші відволікаючі фактори. І ми почнемо. Я рада, що ви сьогодні тут. Ця сесія допоможе вам розблокувати ваш справжній потенціал і подолати будь-який дискомфорт, пов'язаний з публічними виступами. Все, що вам потрібно буде робити, це розслабитись і дозволити моєму голосу вести вас. Ви контролюєте весь процес, і ви можете припинити сесію в будь-який момент. Просто дозвольте собі бути відкритим для позитивних змін. І так займіть зручне положення, сидячи або лежачи. Закривайте очі, щоб вам було комфортно. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний, м'який видих через рот. І ще один глибокий вдих, максимально глибоко. І повільний видих. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені і потім м'яко залишає їх. З кожним видихом дозволяйте своєму тілу розслаблятися все більше і більше. Зверніть увагу на свої стопи, відчуйте їхню вагу і розслабте кожен пальчик, підошви, щиколотки.
І дозвольте будь-якій напрузі залишити ваші стопи. Дозвольте цьому відчуттю розслаблення піднятися вгору через ваші литки, і коліна, стегна. Відчуйте, як ваші м'язи стають м'якими, стають важкими. І дозвольте розслабленню піднятися до вашого живота і до ваших грудей. Відчуйте спокійне, ритмічне дихання. І тепер дозвольте цьому відчуттю рухатись до ваших плечей, рук, кистей, до кінчиків кожного пальчика. Відчуйте, як ваші руки стають повністю розслаблені. Дозвольте собі, дозвольте цьому відчуттю розслаблення піднятися до вашої шиї і горла, і щелепи. Розслабте всі м'язи навколо рота, всі м'язи обличчя. І відчуйте, як м'язи навколо очей розслабляються. Дозвольте розслабленню охопити вашу голову, верхівку голови. Ваше тіло зараз глибоко розслаблене, спокійне і абсолютно комфортне. Ви в безпеці. Просто йдіть за моїм голосом. І тепер уявіть, що ви стоїте біля вершини довгих, широких сходів. Ці сходи ведуть вниз у глибокий, спокійний стан розслаблення. І кожна сходинка, по якій ви будете спускатись, подвоїть ваше відчуття спокою і комфорту. Я буду рахувати від 10 до 1. І з кожним числом ви будете робити крок вниз поринаючи все глибше і глибше, і відпливатимете все дальше і дальше. 10. Ви робите перший крок, відчуваючи, як ваше тіло стає важчим і більш розслабленим. 9. Другий крок. І ви відчуваєте, як ваш розум стає спокійнішим. 8. Глибше і глибше. Добре. 7. 6. Дозвольте собі повністю зануритись в це відчуття спокою і абсолютного розслаблення. 5. Вам дуже добре, комфортно, безпечно і спокійно. 4. Ви майже на самому дні. 3. Дозволяйте розслаблятися вдвічі більше з кожною сходинкою. 2. Вниз, вниз. 1. І тепер ви досягли глибокого, мирного стану, в якому ваш розум відкритий до позитивних змін. Відчуйте цей стан, наповніться ним. І тепер у цьому глибокому стані, розслабленому, я хочу, щоб ви дозволили своєму внутрішньому, мудрому я згадати момент, коли цей страх публічних виступів, можливо, вперше почав з'являтися. Вам не потрібно знову переживати ці емоції. Просто дозвольте цьому образу чи відчуттю виникнути. Можливо, це був шкільний виступ або інша ситуація, де ви відчули себе некомфортно. Подивіться на цю ситуацію, але не як учасник, а як спостерігач. Ви в безпеці і розумієте, що це був лише минулий досвід. І тепер, як доросла людина, ви можете по-новому подивитись на це. Уявіть, що ви берете цей досвід і м'яко, м'яко, але рішуче відпускаєте його.
Дозвольте йому розчинитися, як дим, або як листочок, що пливе за течією річки. Цей досвід пройдений, і ви звільняєтесь від його впливу. Добре, ось так. І тепер у цьому глибокому стані ми почнемо вбудовувати нові позитивні відчуття. Уявіть себе на сцені перед аудиторією, але цього разу все інакше. Ви бачите, як йдете до мікрофона і відчуваєте себе спокійно. Ваше тіло розслаблене, але енергійне. Ви дивитесь на обличчя людей і бачите їхню зацікавленість, їхню підтримку. Вони раді вас чути. Ви відчуваєте, як з вашого горла легко виходять слова. Ваш голос сильний, чіткий і впевнений. І ви відчуваєте приємне, тепле відчуття в грудях. Це відчуття впевненості. І уявіть, що кожен раз, коли ви дихаєте, ви вдихаєте більше цієї впевненості, цього спокою і цієї ясності. А з кожним видихом ви видихаєте будь-який залишок тривоги чи сумніву. Побачте себе, що ви посміхаєтесь. І ви насолоджуєтесь цим моментом. Ви насолоджуєтесь зв'язком з аудиторією. І уявіть, що ви закінчуєте свій виступ. Аудиторія аплодує. Вони вражені вашою впевненістю і вашою харизмою. Ви відчуваєте величезне почуття гордості, задоволення і успіху. Запам'ятайте це відчуття, ця впевненість, цей спокій і ця радість, вони тепер є частиною вас.
Ваш підсвідомий розум тепер знає, як почуватися впевнено під час публічних виступів. Це ваша нова реальність. Повторіть про себе подумки ці твердження. Я впевнений або впевнена у своїх здібностях. Я люблю виступати перед публікою. Мій голос сильний і чіткий. Я легко висловлюю свої думки. Я відчуваю себе спокійно і комфортно на сцені. Я отримую задоволення від взаємодії з аудиторією. З кожним виступом я стаю все більш впевненим або впевненою. Ці твердження глибоко вкоріняться у вашій підсвідомості і стають вашою новою правдою. І тепер я почну рахувати від 1 до 5. І з кожним числом ви будете відчувати себе все бадьоріше, свіжіше і більш усвідомлено. 1. Почніть усвідомлювати своє дихання. 2. Відчуйте свої руки й ноги. 3. Ви починаєте відчувати себе бадьорим чи бадьорою і повною енергії. 4. Ви готові повернутися до кімнати. 5. Можете відкривати очі повністю. Прокидайтесь, відчувайте себе чудово, повністю відпочившим, оновленим і сповненим впевненості. І ця впевненість залишається з вами.